Та, отож, я бачу за будинком якийсь там, за мостом якийсь будинок. На горі невеличкий. І згідно квесту Read Side Quest 2 Note 2. В мене з'явилось бажання його дослідити. Окей, Read Side Quest 2. Так, я десь тут маю. Ага, я бачу glowstone, і я вирішую ризикнути. Тобто я розумію, ризикнути це стрибнути вниз. І як скільки я зрозумів з опису, стрибок вниз не означає повернення назад. Ну, щось типу такого. Так, а що їм сиру рибу? У мене вугілля є. Ну окей. Стрибаємо. Що далі? Що тут? Вау! <laughs> Це було тупо. А, та, до речі, я розібрався вже з тим селом, здається. Там потрібно заходити для окремих будинків, в ньому є квести. І є спеціальна папка з описом кожного з цих квестів. Ну, насправді, я вважаю, що це так тупо робити, як це зробили розробники, що є окрема гра, окремо опис в грі. В принципі, в Minecraft я бачив мапи, де реально, ну, дуже класно робили описи того, що потрібно робити в самій грі за допомогою табличок і там інших речей. А тут ти постійно відриваєшся, читаєш і не до кінця розумієш, що в якому порядку і коли треба читати, і це от трохи вносить якусь таку плутанину. Так, дощ. Ти напрягаєш мене. Та, до речі, ми вже доволі багато відео записали. Я думаю, що десь зараз ми будемо завершувати. От тільки я розберусь з цим квестом, з цим будинком. А то він мені реально напряг мене. Так, ну що ж, спроба номер 2. Блін, ну. Не скажеш, що надто аж вдаліше вийшло, але в порівнянні з першим варіантом це взагалі був фейл. Так, треба це все позбирати. О, золото. Так.
Ай-яй-яй-яй-яй, там ще щось є. Це прекрасно. І тут ще щось є. Ліхтарі. Ну. Ага, мені треба надіти моє обмундирування. Так, де мій покористований меч? Так, це ми теж візьмемо. Так, окей. Все, ми все взяли. В принципі, нічого страшного не сталося. Невеличке невдале падіння. Так, а ну, що таке? Я не можу вилізти. О, fail. Так, що далі робити? Ось бачу табличку. Go back if you haven't read note 3. Куда back? Не зрозумів. Back це вверх мається на увазі? Так, ну тут якийсь починається треш. Я йду в якомусь невизначеному напрямку і взагалі не знаю, чи я йду правильно. Ну, залишимо це всі недоліки на совісті розробників. Так, тут драбинка. Щось я не зрозумів, де саме я мав читати оце ноти 3. Підозрюю, що треба було піднятися вверх. Pull the lever to carry on. No problem. To carry on що? О, чудеса. Чудеса. Окей. Ой. Стій, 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 стій. Що тут у нас? Ага. Ай, не падати. Як все складно з тобою. Сьогодні. Куди я його поставив? А, сюди. І зараз виявиться, що ми вже перейшли цей міст. Ні? Так, тут спавнери. Підозрюю, що тут теж. Так, що далі? Ну от. Ми явно вже десь дуже близько до цілі. Хоча, я так розумію, ми проскочили якусь тему квесту. Ай-яй-яй, не падати. Так, я тут не можу поставити факел.
Ну окей, так, лишимо це на совісті розробників. Ми... Read Side Quest 2 Ending. <laughs> Лол. Коротше, це будинок якогось поселенця, відлюдника. І цей відлюдник хотів допомогти. Він хотів допомогти хлопцеві, цьому, що жив в маяку, шукав для нього вибухівку чи щось в тому роді. Ой. І він залишив в навколишніх місцях дуже багато перемикачів. Чи один перемикач, і нам потрібно його знайти. Я, наскільки розумію, це отут він десь їх лишив? А стоп, у мене є перемикач. Нема у мене перемикача. Це отут ми маємо ці перемикачі шукати? Таке не найприємніше місце для пошуку чогось, не знаючи чого. Так, нам треба було взяти з собою щось, щоб перекрити воду. Я сподіваюся, це не... Угу, ясно. Це просто якась печера. Ех, розробники, розробники. Я думаю, що треба вернутися на міст і спробувати ще раз пірнути, можливо, ми кудись не туди під час стрибку пішли. Так, одним словом, якимось чудом, падаючи з моста, ми мали опинитися тут. Я так розумію, що треба було піти просто в іншу сторону. От там, блін, ну. Згинь нечистий. Як це мало бути, я не знаю. Але ось тут пише. Тут пише прочитати ноти 3. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. І тут купу зомбі, а над нами купу спавнерів. А що в скрині? Нічого суттєвого. Окей, прочитаємо оцей ноти 3.
Окей, там написано, що тут я знайшов записку тим самим почерком, який я бачив в поселенні. І в ній сказано, що там от я знайшов вибухівку, я маю їх всіх рятувати, я не знаю, хто лишив цю вибухівку, але я думаю, що це цей чудак, який живе в маяку. Ну і там далі по тексту написано, що треба йти за цими ліхтариками, за факелами. За факелами це сюди. Так, go back if you haven't read note 3. Ну, ми вже прочитали note 3, тому ми йдемо прямо. Ну і далі, я так розумію, це вже буде... Ми будемо йти тим самим маршрутом, яким ми йшли. Тобто зустрінемось в будинку. Так, отож, ми нарешті знову в будинку. У нас вже є оцей перемикач, і ми можемо відкрити двері і піти далі. Що ми зробимо? А, не вгадав. Так, нам в голову ніхто не впаде. І ми бачимо квестове завдання. О, до речі, там. Там ж на горі було ще один квест. Давайте ми його прочитаємо. Read side quest 3 note 1. Окей, прочитаємо. Ага, тут насправді все дуже просто. Нам просто кажуть, що ми можемо поремонтувати міст, щоб повернутися назад нормальним шляхом. І для цього в будинку є багато лісу. Ну, справді, його тут є трохи. То я зараз швиденько зремонтую міст. Отож, я зремонтував міст. Так, на швидкоруч. В цій скрині у нас Stone Bricks і Cracked Bricks. Я не можу зрозуміти, навіщо він нам. Ну, можливо, пізніше він нам знадобиться для чогось. Я візьму ще один layer. Lever. І ще один лук. Ні, лишу лук тут. А ні, візьму з собою. Окей, ідемо. Йдемо далі. Бідолашний зомбі. І тут у нас квестове завдання. Read Story Quest Objectives. Окей. Отож, тут сказано, що ми перед цим, як почати цей квест, маємо знайти всі оці перемикачі. Тобто, я так розумію, їх має бути не один, а кілька. І тільки після цього ми можемо приступати до цього квесту, тому що, так потрібно, розумію, їх вони там мають бути потрібні. А перемикачі, тут сказано, можна знайти, закінчивши, вірніше, пройшовши всі квести в Chapter 2. Тобто, я наскільки розумію, треба вернутися в село. Тут більше нема цього Ladders? Нема. Треба вернутися в село і закінчити навіть ті квести, які були пов'язані з мешканцями цих будинків. Я вже розібрався, як їх там робити.
Ай, спавнер, спавнер, це погано. Спавнери — це вороги людей. Давайте пробіжимося по цих будиночках, подивимося, що там ми можемо зробити. До речі, пам'ятаємо, отуда ще є вверх дорога. І там теж, напевно, якийсь квест. Так, дивимось, секунду. Окей, значить, не все так просто, як мені здалося. Можливо, далі піти. І насправді виявилося, що ці квести не прив'язані до цих будиночків, тому підемо спочатку на оцей квест, який ми з самого початку пропустили. Спавнер, спавнерів, спавнерам тут не місце. Купу зомбі. І подивимося, що там вгорі. Тут теж якась квестова фігня. Хтось десь ходить. Тут, напевно, дорога йде вниз. Read side quest 1 1. Окей. Отож, ми бачимо глину, під нею вхід кудись, і ми вирішуємо, що то кудись має бути дуже цікаве нам, і його треба розкопати і туди піти. Ну що ж, майже все так, як є. Нам цікаво, що тут буде нас чекати, що тут нас чекає. І ми вже тут. Так, я тут поставлю факел, а тут дуже темно. І тут темно. Чудово. Кучу факелів і один... Ага, факела нам нема куди ставити. Ну, так, глина геть. Так, у нас же два перемикачі, але толку нам з цього, якщо один ми зараз їх з них використаємо. Так, я знову чую пігменів. Ай! Ледь не вдарив. Так, але я так розумію, що тут по-іншому ніяк, його треба вбивати. Ой. Якщо там за десь натовп пігменів, то мені не позаздриш. Ти мене не хочеш атакувати, ні? Це дуже приємно. Так, іди звідси. Ну і що я маю робити? Read side quest 1 ending. Так, пігмен, тусуйся. Так, отож, ми знайшли тут якийсь труп.
І цей чоловік, що тут лежить, цей труп, біля нього була записка, в якій було написано, що він боровся з останніх сил, але сили його покидали. І ось він написав свою прощальну записку, в якій просить віднести цього листа, що він написав священнику в церкву. І треба знайти, я так розумію, цю церкву. Ну, як вам сказати, таке нетривіальне завдання. Так, але в мене дуже багато речей. А, ну це нафіг. Ну, я так розумію, цей папір треба взяти з собою, щоб дати його священнику. Так, цього вимагає квест, що тут зробиш? Ну, у мене стріл багато. Так, залишимо цей шолом тут. І, я так розумію, нам десь треба знайти церкву. Так, я через цих пігменів нічого не бачу. Тоже мені. Погано розходилися тут. Так, я з'їм перше печиво, тому що його мало. А, печиво всього відновлює половину. Тю. Його давно треба було з'їсти. Так, глина, тусуйся. Мені глини точно не потрібно. Ну, і де нам шукати церкву? Я так розумію, десь в поселенні. Ой, яка цікава яма. Пам-пам-пам. Але в ній нічого немає. Правильно, що в ній нічого немає? Там ніде нема глини або ще щось такого. Нема. Окей, що ж, біжимо тоді шукати церкву. Я уявлення не маю, де вона може бути. Але я знаю точно, що я не йшов ще он туди, в кінець самий цієї дороги. І туди ми зараз підемо. Так, спринтом, спринтом підемо. Я не думаю, що там початок нової квестової локації. Так, тут до доків вхід. А тут до Сарена. А церква де? Ой. Так, з церквою нам щось, не так розумію. Ми ще її пошукаємо. Так, і тут теж квест.
Read. Side quest 4.1, окей. Так, окей, ми бачимо острів оцей закинутий. На ньому щось розбилося. І нас, зрозуміло, з цікавості нам потрібно туди проплисти і з'ясувати, що ж там таке трапилось і що ж там таке є. І, можливо, знайти щось цікаве. До речі, о, глина. До речі, ніде не писало, що вогонь не можна гасити. Ого. Так, read side quest 4.2, окей. Та, отож ми знайшли щоденник якогось капітана Ронча. Але всі сторінки, на жаль, десь порозліталися, і нам потрібно їх ці сторінки знайти. Тут є корисні речі. Так, оцей бронік ми поки що сюди скинемо. Read Captain Ronch Diary page 1. Тут є факели. Давайте я швиденько їх тут розставлю. Тому що ці редстоуни не сильно поможуть. О. Так, вернемося на місце і прочитаємо, що ж там цей капітан Роунч написав в своєму щоденнику. Та, отож, зрозуміло, що цього капітана атакували теж зомбі. Він не хотів здаватися. Але в кінці... В кінці я не можу прочитати, тому що там порвані сторінки. Page 2. Ага, ось що воно. Виявляється, отой корабель, який ми взривали динамітом, це й був корабель цього капітана Ронча, а він зі своїм юнгою, я наскільки зрозумів, вони напоролися на риф, а він от втік, ну, якби вибрався з корабля і доплив до цього острова. І тут, я так розумію, він щось тусив. Окей, прийдемо до сторінки третьої. Вони, одним словом, запалили тут вогонь, у нього завжди з собою були сірники і запальничка. Але він підозрює свого цього чувака, який з ним сюди приплив, цього шкіпера, що він від нього щось приховує. Подивимося, що ж він від нього приховує. В якийсь момент цей його шкіпер кинувся в воду і кудись поплив. І капітан не знає, що з ним відбувається, і тому...
Ну, просто прекрасно, одним словом, цей капітан вбив цього свого шкіпера і вирішив його поховати, а після того покінчити життя. I couldn't take it no more. Shoot it in the head, Ronch. Та, і нам пропонують викопати їхні ці могили, щоб отримати ну, якісь корисні речі, але я не розумію, навіщо нам це все. Gunpowder. Ну і що далі? І це все? А де якісь там леєри, перемикачі, які нам знадобляться? О, може тут щось є? До речі, тут глина. Та, але це звичайна глина. Ясно. Ясно, що нічого не ясно. На цьому острові взагалі нічого толкового немає. Нема тут за глиною нічого. Та й що нам? Ми можемо вертатися назад. Нічого толкового для себе ми не знайшли тут. Цікаво, чого та шерсть така такого кольору. Цей листок ми лишимо тут. Броню можемо взяти з собою. Але хоча навіщо нам? До речі, оце все нам теж не потрібно. Краще взяти з собою броню. Окей. Окей, тоді... О, блін, тоді не зрозуміло, що робити далі. Ну, я відправлюсь назад, напевно, в поселення і повернусь, коли щось буде зрозуміло. Та, отож, одним словом, я знову в цьому будиночку. Я знайшов ще один layers, тобто я не знайшов, його забрав з цього місця, де... Ну, з будинку одного в помешканні, в селі, де ми... Пам'ятаєте будинок з кріпером, одним словом, а там якраз ми використали цей layers. Цей перемикач, я його звідти забрав. Це я, напевно, ніяк не зможу забрати. Ну, я реально не можу знайти, де мені пройти оті квести на персонажів, тобто квести з іменами персонажів, на кожного там три квеста. Ай. Там є три квеста і... Стосовно, ну, якби три квести названі іменами трьох різних персонажів. Але де їх шукати, я не розумію. Вони не сходяться з іменами... О, який fail. Вони не сходяться з іменами власників апартаментів. Відповідно, Відповідно, я не знаю, що робити далі. Ну, попробуємо. Read Story Quest Objectives. Там писало про те, що треба мати. Раз, два, три. Ага. Може, це мова йшла не про перемикачі, а про ці драбини. Окей, знайдемо їх, я пам'ятаю, де вони були. Та, отож, поки я бігав за драбинкою, ще одну я знайшов на березі печеру. І мені ось цікаво, чи це природня печера, чи це справді от на мапі вона була так задумана. Я схиляюсь до думки, що це природня печера, тому що. Та. Тому що ми не можемо туди потрапити, не зруйнувавши цей блок сендстоуну. Ну що ж, у нас, по суті, є всі драбинки, я, напевно, не побіжу вже в цей дальній квест на горі. Я не пам'ятаю, щоб там була якась драбина. Ні, ну явно, що з цим селом має бути, ну, якась історія, має бути щось з ним пов'язано. Цікаво, може ці квести далі будуть. Або я чогось не розумію. Так. Яйце. Вимкнемо спринт. Ми вже майже в цілі. Ось ця гора. Куди нам потрібно? Так, наші драбини. І вперед. Раз, два, три. Оп, fail. Чотири, п'ять. Ай-яй-яй, не вмирати. Окей, я поняв. Їх має бути більше. Блін, можна було б зразу сказати, що їх треба збирати всі. Значить, доведеться бігти ще в той дальній квест. Так, отож, ми нарешті принесли з собою всі драбинки. Драбинки, перемикачі, драбинки, перемикачі. Знаю вашу англійську. Так, і ми готові. Read Stronghold Instruction. Introduction. Окей, ми зараз прочитаємо. Окей, тут пише, що О, якісь кімнати. Тут пише, що це може бути нашою... Тепер це є чекпоінтом, нашою базовою точкою, тут ми можемо зберігатися. Так. Тут ми можемо зберігатися, звідси ми будемо далі продовжувати наші подорожі. І я думаю, це буде гарним закінченням сьогоднішньої частини проходження цієї мапи DeadIslandCraft. Ми, по суті, пройшли дві частини, ще лишилося дві. І на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте палець вгору. Па-па!